Моя домашня сонячна електростанція, інвертор на шість кіловат, електрощит, щит під інвертор і під сонячні панелі, акумуляторна батарея десять кіловат і сонячні панелі п'ять кіловат. Місяць пройшов, відповідно, бачимо, що ми бачимо. Немає у нас мережі, сонечко у нас є. Отже, давайте відкриємо тепер додаток і подивимося, що ж ми згенерували за попередній місяць. За квітень місяць, скільки ми згенерували електроенергії. Ну і, звісно, скажу, скільки я спожив ще з державної мережі. Відкриваємо нашу статистику. Бачимо, що від сонечка всього-навсього двісті дев'яносто ват ми отримуємо. Але це тому, що споживання оселі сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять ват. Значить, заряд акумуляторної батареї нуль, розряд теж нуль ампер, батарея у нас має сімдесят чотири відсотки. Щоправда, вона насправді заряджена. Ось бачимо, п'ятдесят чотири і шість вольта батарея має. Тепер подивимося, що у нас відбувається по статистиці. Це у нас за сьогодні ось так виглядало сонце. Зеленим це у нас споживання. Вночі вмикався холодильник, а ось таким червоним це що у нас генерувало сонечко. Тепер давайте повертаємося за квітень місяць. Що ми можемо побачити? За останні квітневі дні ми отримували всього-навсього по п'ять кіловат електроенергії від сонця. Чому так? Тому що на вулиці вже тепло. Якщо ми візьмемо, це у нас тринадцятого квітня було, споживання електроенергії, точніше генерування сонячними панелями склало у нас тридцять один кіловат. А якщо ми візьмемо четверте квітня, генерування у нас склало тридцять чотири кіловати і п'ятсот ватт. Так, тут наступні дні у нас були трішечки хмарними, а можливо уже вони й були і теплішими. І отже, що я можу бачити, що генерування за квітень від сонця триста тридцять шість кіловат. Чому так мало? В березні ми взагалі отримали практично чотириста кіловат, а в лютому у нас було чотириста одинадцять кіловат. А все тому, що у квітні у нас уже тепліше, відповідно ми на цьому графіку можемо бачити, що споживання у нас всього-навсього по п'ять кіловат, точніше генерування. І споживання, власне, теж таки і було. Ще у березні був такий нюанс, я думаю, можливо, і в квітні, але я не помічав і не слідкував за цим. Отже, ми бачимо, що на початку березня У нас всього-навсього чотирнадцять кіловат, п'ятнадцять, тринадцять. Приблизно одинакові цифри, але були у нас сонячні дні. В чому нюанс? По статистиці ми бачимо ось тут, для прикладу, генерування у нас складає чотири кіловати електроенергії, а коли заходимо і перевіряємо, скільки ми за день згенерували, ось бачимо, наприклад, п'ятнадцять кіловат. Хоча, якщо ми візьмемо, що в обід ми маємо по чотири кіловати в годину, получається, що за обідні години, наприклад, беремо з одинадцятої години і до третьої, це чотири години по чотири кіловати, приблизно шістнадцять кіловат. Тоді питання, де ділася ще енергія, яка була до одинадцятої години і після п'ятнадцятої години. Чомусь в статистику записало всього-навсього п'ятнадцять кіловат, хоча ми можемо бачити, ось тут сонячні дні були, то тут ми отримали тридцять — тридцять два кіловати. Не знаю чому, можливо, у когось була така проблема, але чомусь статист-, в статистику записувало лишень половину потужності. Якщо хтось знає, як вирішити дану проблему, будь ласка, напишіть. Отже, повертаємось. За квітень ми згенерували від сонця триста тридцять шість кіловат. Звісно, що якщо це у нас є настоящі кіловати, і відповідно програма відображає нам реальні кіловати, а ні, так як, наприклад, тут десять кіловат, а ми, можливо, отримали двадцять кіловат. Отже, за квітень від сонечка ми отримали триста тридцять шість кіловат, і з державної мережі за день приблизно двадцять-двадцять один кіловат, і вночі так само приблизно двадцять кіловат відбулося споживання. Тобто сорок кіловат в загальному я отримав з державної мережі і триста тридцять шість кіловат від сонця. Ось така у мене буде статистика за квітень. Можливо, у травні споживання буде значно меншим. Ось ми бачимо, у нас вже розпочався травень, і ми бачимо, що за перше травня я спожив всього-навсього три кіловати від сонечка, другого всього-навсього чотири, тут знову три. Але це все тому, що вимкнене опалення і немає куди дівати енергію. Ще би хотів спитатися, можливо, хтось знає, у кого які є ідеї, куди можна подіти електроенергію. Бо була ідея закручувати в банки, але, на жаль, немає технології, як в банку помістити електроенергію.